Усім привітики! Зараз замаринуємо курячі крила в смачнющому маринаді. Як для шашлика, так і для запікання в духовці підійде. Беремо крильця та розділяємо їх навпіл, попередньо зрізавши лапки. Ось, на дві частинки. Ось так перекладаємо все до миски. Крильця поливаємо соняшниковою олійкою трішки, змащуємо їх. Добавляємо італійські трави, копчену мелену паприку, сухий часник, солимо та перчимо за смаком. Тепер усе гарненько перемішуємо та відставляємо на 1 годинку промаринуватися. І можна або запікати, або готувати в решітці на грилі.